Друзі, п'ятниця, кінець робочого тижня. Хочу показати вам дещо, е, що ми <clears throat> зараз робимо. Оця Audi у нас заїжджає в роботу. Пам'ятаєте е, G-клас, який ми тут робили? Дивіться, тут ми <clears throat> вже зайнялися рихтуванням, повністю відрихтували. Задню частину також будемо рихтувати. Е, Там, де висить запаска, ліхтар вже новий придбали. Е, В роботі у нас <clears throat> ще одна Audi ось така приїхала е, з Америки. Е, Тут також буде і покраска, і рихтування, і збірка, і дефектовка, все буде тут. Е, Ще у нас в черзі Audi стоїть, і ще одна Audi ВАГ-група. Тут у нас тігуанчик. На тігуанчику ми що зробили? Ми пе- перебрали повністю мотор. Е, Зараз монтували, е, перевіряємо. І Mazda. Mazda у нас на а, ремонті також стоїть. Тут треба реставрація е, скоб тормозних. Тому, друзі, якщо вам потрібен ремонт або а, малярні послуги, компанія IRON Master з радістю буде вас вітати. Знаходимося ми на проспекті Науки п'ятдесят один, СТО IRON Master. Тут слюсарний цех, тут покрасочний.